Доброго раночку, друзі. Нагадую, що у нас на майданчику знайдете отакий паркетник Mazda CX-7. Дуже красива машина. Автомобіль не витрачає своєї актуальності і в сьогоднішній день. Це автомобіль максимальній комплектації, сьомий рік випуску. Ціна вже знижена кардинально. Зараз цей автомобіль можна придбати за 7500 доларів. Вишневий колір, максимальна комплектація, преміальна музичка Bose, автомобіль повністю обслужений, нічого робити не треба. Цей мотор 2.3 турбобензиновий, їде дуже класно, плюс до всього працює цей автомобіль в поєднанні з надійним гідротрансформатором, він же той же самий Aisin. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках 18 розміру. Гума гарна. Це у нас зимова гума. Встановлена в дуже класному стані, безключовий доступ, притонована. Автомобіль має великий багажник, має камеру заднього огляду. Автомобіль має шторочку в багажнику. Плюс до всього в підлозі тут у нас є і докатка. Дивіться, вона так замаскирована, так? Шторочка, все працює, все добре. Складаються задні сідушечки у нас за допомогою важелів в багажнику, так? Салон темна шкіра, ну, чорна шкіра, вона в класному стані, дивани комфортні, сидушечки класні, посадка удобна, підлокітнички є, стаканники теж. Маємо переднє електрорегулювання сидінь водійського і пасажирського. Маємо повний електропакет склопідіймачів, музичка Bose. Автомобіль має шкіряне мультикермо, є датчик світла. Автомобіль пробіг 155 тисяч кілометрів. Надійний автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультимедіа штатна, але тут є і навігація, і працюється і камера заднього огляду, плюс до всього дзеркало з автозатемненням, і також у нас є люк. Друзі мої, автомобіль коштував первоначально 9800, зараз ціна його знизилась до 7,5 тисяч доларів. Уявіть собі, ви придбаєте собі кросовер, повноцінний кросовер на автоматі, на бензині за класні гроші, насправді то класні гроші. Тож, друзі мої, ось він такий красивий стоїть. Не може він не привлікати до себе уваги, бо дійсно дуже, дуже постаралися Mazda, де, в принципі, по сьогоднішній день дуже красиві машини випускають і починаючи ще з давніх-давніх давен. Тож, друзі, я запрошую вас на майданчик, ціна вже знижена. Приїжджайте, купляйте. До побачення.